Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми Олена Лемещук. Вона вінничанка, але зараз вона знаходиться у Німеччині, місто Дюсельдорф. Доброго дня, Олено.
Доброго дня усім. І моєму улюбленому рідному місту також привіт, дуже сумую.
Я хотіла поговорити про ситуацію, скажімо, як люди адаптуються в різних містах, в різних країнах. І ось саме, оскільки я багато років вже знаю Олену, якраз ми вирішили ось поговорити на цю тему. Олена, як приймалося рішення про виїзд до Німеччини? Наскільки воно було, скажімо, спонтанним, за який час було прийнято це рішення і як відбувалась поїздка?
Рішення було дійсно спонтанним. У мене було взагалі всього 2 години, щоб вирішити, що я беру сина і виїжджаю. Я не планувала нікуди їхати, але так склалося, що батько мені запропонував нас вивезти за кордон. У мене не було ні грошей при цьому. <laughs> Я виїхала дуже дивним чином без закордонного паспорту, без грошей, маючи у кишені всього 20 євро. І це для багатьох здається такою нереальною зовсім річчю, але на той час для мене це також було просто дивно. Мене дійсно, ні в мене, ні в дитини до сих пір немає загранпаспорту. Лише німецькі документи та українські внутрішні. Нас вивезли до Молдови, і з Молдови нам допомогли виїхати до Німеччини румунські волонтери. Їм дуже велика вдячність, тому що це було дуже складно, особливо з тими людьми, у котрих не було закордонних паспортів. Угорщина не хотіла пропускати наших людей, але з Божою поміччю нас пропустили, і ми доїхали до Німеччини. Зараз ми вже майже 11 місяців тут. І поки чекаємо, віримо в краще, що ми пошвидше повернемося додому, бо дуже сумуємо за нашою рідною Вінницею. І я, і моя дитина. Ми дуже хочемо додому, і це більшість українців, які тут знаходяться, я кого не запитаю, вони всі хочуть повернутися. Бо, як кажуть, знаєте, тут добре, але вдома краще. Тому ми чекаємо гарних вістей з фронту.
В яких умовах ви зараз проживаєте? Я маю на увазі, це комунальна квартира, чи, можливо, це гуртожиток, чи вам дали окреме житло? Як саме, маю на увазі, вирішувались побутові умови?
Насамперед скажу, що у німців є така проблема житлова. Вона є і серед самих німців. Дуже складно знайти житло. Деякі люди, які мають стабільну роботу, мають документи, вони громадяни Німеччини або мають тимчасове, ну, деякі, як кажуть, вид на жительство мають, то їм складно знайти квартиру, іноді буває від півроку до року шукається квартира, і це дуже складно. Спочатку ми потрапили до Німеччини, ми жили, нас приютив готель, ми жили 3 дні в готелі. Потім нас відправили на реєстрацію, людей дуже багато, натовп, ну, було так дуже важко і морально, і фізично. І звідти нас від реєстрації нас відправили у табір. У таборі були умови не самі кращі, але ми дійсно вдячні Німеччині за те, що нам дають і давали. Ми завжди за це вдячні, бо люди дійсно дуже чуйні, дуже добрі нам трапляються на всьому шляху. У таборі ходили інфекції, ходив ротавірус. І тільки завдяки цьому, що я зі своєю подружкою була, її син потрапив до лікарні, їх виписали і їх потім переселили в готель, і завдяки цьому я потрапила з ними до готелю. Ми прожили у готелі півроку, і потім, поки нас годували при готелі, то ми там жили. У кухні там немає, нічого немає, тільки кімната. Потім нас перестали з вересня місяця годувати, і треба було якось і дітей годувати, а дітей дуже багато в нас. На наших 60 чоловік, що ми були в готелі, в нас майже 25 дітей було. І нас почали розселяти. Нам достатньо повезло, ми зараз живемо в будинку, будинок трьохповерховий, він повністю віддали під нас, українців. Це трьохкімнатні квартири, але вони зроблені під комунальні. Тут жили раніше студенти, це район Дюссельдорфського університету. І в кожного тут є своя кімната, є спільна кухня, спільний санвузол. Але так, дійсно гуртом живемо дружно, дякуючи за це, що нам дають, ми за житло не платимо гроші. Вчора нам провели інтернет.
На які ви чекали 5 місяців, мені здається, я читала.
І потрошки так. Так. Це окрема історія в Німеччині. В Німеччині все можна дочекатися, але це все дуже довго. Оформлення, будь-яке оформлення документів і всього, це дійсно довго. Є поняття таке в Німеччині, воно тільки німецьке, воно називається термін. Якщо адаптувати до української мови, то це десь зустріч. Як назначають, якщо ти йдеш десь, ти назначаєш термін. Іноді можна термін за день-два взяти, зробити, куди б ти не йшов, а іноді буває це місяцями. Того доводиться дуже часто чекати.
Які перші враження від перебування в Німеччині, що вразило і що не подобається?
Ну, по-перше, я скажу так, що я ніколи не була за кордоном, то я дивилася, що мій син на все такими широко розкритими очима, тому що тут, по-перше, і дійсно тут дуже гарно. Тут немає безхатніх тварин. Тут по вулиці бігають кроленята. Тут в Дюссельдорфі літають зелені великі папуги. І це дійсно дивно, коли в тебе... В мене за вікном живе сова, живуть білочки. У нас такий зелений район. І це дійсно трохи дивно. А так, враження самі кращі, з самого початку на все дивишся широко розплющеними очима. Потім, звичайно, коли починаєш тут бути вже трошки довше, особливо як ти тут не у якості туриста, доводиться оформляти дуже багато паперів, документів. Стільки документів я за все життя не оформлювала, як за останній рік. У мене вже 3 папки є документів. Німці так дійсно до цих пір вони користуються паперовими листами дуже активно. І кажуть, якщо німець за день-два не отримав листа, то це вже щось сталося. Вони тільки нещодавно відмовилися від телеграфу. Німеччина дуже консервативна країна, і вони бережуть традиції, дуже важко вони переходять на якісь цифрові новинки.
А що, скажімо, не подобається в побуті?
А так,
Ну, маю на увазі там в обслуговуванні, в документації, якісь речі, які, ну, категорично важко сприйняти.
Важко, по-перше, це мова. Якщо не знаєш німецької мови, то важко все, починаючи від походу в магазин і закінчуючи оформленням будь-якої справи, будь-яких документів. Це саме, що важче, саме, що важливо. Тут без мови не можна зробити нічого. Німецька мова, ну, як на мене, це досить складна мова. Хоч кажуть, що вона і простіша за англійську. Але зараз я вчу, так як я працездатного віку. В мене не маленька дитина, вже буде 11 років. Я зобов'язана ходити на інтеграційні мовні курси. Зараз я ходжу і маю здавати вже в березні екзамен на B1 по німецькій мові. Звичайно, це дуже важко, і навіть самі вчителі німецькі розуміють, що за півроку неможливо вивчити мову до B1. Вони дають основи, а далі треба спілкуватися, далі треба ходити, але вони хочуть чим пошвидше інтегрувати наших українців у німецьку систему працевлаштування. Тому що з цим дійсно є проблеми і дійсно є запит на місця робочі у Німеччині. А німці добре знають, як працюють наш улюблений український працьовитий народ. І дуже багато навіть хто вже рветься відразу працювати навіть без мови. Але без мови це дуже важко.
А які це робочі місця? Що пропонує Німеччина? Я так розумію, мова йде все-таки про робочі спеціальності, скажімо, що в яких сферах є вакансії, куди наші люди можуть потенційно піти на роботу?
Вони приймають на роботу, по-перше, лише з дипломами. Тобто якщо ти вмієш щось робити, але в тебе немає диплому, то тебе на роботу не приймуть. Тут є велика потреба у молодшому медичному персоналі, медсестри, тут також медбрати є. Є потреба у людях, які доглядають за людьми літнього віку, тому що Європа дійсно вона дуже старіє, і тут дуже багато пенсіонерів, і тут вважається нормально, коли людина в похилому віці живе у будинку престарілих. Тобто <laughs> і є така деяка традиція, ну, для мене трошки сумна, коли молоді німці віддають своїх батьків на догляд у будинок престарілих. Але це дійсно є. Але скажу наперед, і мені тут за державу дуже сумно нашу, що будинок престарілих у Німеччині дійсно відрізняється від українських. Там більш схоже на комфортабельний готель, у якому є все, і ще представлений персонал, який по першому ж бажанню робить все, що тобі потрібно. При цьому німці отримують достатньо велику пенсію і мають змогу, як в кого є здоров'я, вони на пенсії вони туризмом займаються, вони їздять по світу.
А стосовно освіти, сину 11 років, в яку він пішов школу, наскільки він адаптується до, це він вивчає німецьку, чи це україномовна якась школа? Як тут? Це дуже ж важко все одно дитині адаптуватися.
Німецьке шкільне навчання ділиться на молодшу школу з 1 по 4 клас, це окремі школи, воно тут називається Grundschule. А далі йде, коли вже дитина закінчує 4 клас, школа має направити по тому, наскільки дитина вчиться, або є тут Realschule, як звичайна базова школа, або гімназія. Після Realschule, якщо закінчує дитина, це 9-10 клас, вона не має змоги поступати в університет. Вона може спробувати поступити в гімназію, а звідти вже в університет, якщо потрібно. Після Realschule вони можуть отримати середню базову освіту з спеціальністю. Причому тут ці всі спеціальності також дуже гарно оплачуються. Не завжди навіть менше, ніж у тих, хто закінчує вищу освіту. В мене син вчиться, звичайно, зараз в Realschule. Він входить до 5 класу. В нього український інтеграційний клас, таких в них 3 класи. З моєї точки зору, краще було б, якби він був у німецькому класі, тому що мову вони майже не вчать, знають мову одиниці дітей, і вони потім ідуть, їх вже інтегрують у німецькі класи. Діти спілкуються між собою, звичайно, українською і не спілкуються німецькою. Тому, дійсно, моєму сину взагалі дуже важко дається будь-яка мова.
Тому це таке спірне питання. Тут же, мабуть, кому, як, в кого діти є більш до мови налаштовані і легше схоплюють, тоді вчаться добре. Хто не знає мову, тому дуже важко. Скажу, тут наперед саме головна проблема у всьому тут в житті – це мова. Я б навіть порекомендувала, якщо їхати у Німеччину, якщо не знаєш мови, то я не знаю навіть, чи потрібно їхати.
А
Коли це почалася війна, це було все на паніці. Зараз це вже думаєш більш тверезо, розсуждаючи, але без мови тут дуже важко.
Лін, а стосовно матеріального забезпечення, які кошти отримає людина, яка там знаходиться, тобто допомогу, і на що її, власне, вистачає?
По-перше, скажу, що діти отримують тут дитячі гроші, вони називаються Kindergeld. Вони отримують його, якщо не помиляюсь, то до 24 років. <laughs> Тут вважається дитячий вік. І в середньому вони нараховують до 300 євро, від 250 в середньому до 300 євро батьки отримують на дитину. На дорослого джоб-центр платить, зараз мають повишати, вони обіцяли з січня по 500 євро платити. Це поки ти стоїш у джоб-центрі. Документи треба переподавати постійно. Тобто вони в середньому ставлять у джоб-центр від 3 до 6 місяців. А далі треба докладати зусилля, знову подавати документи, їх дуже багато, що тобі і доказувати те, що тобі дійсно потрібні кошти. Тобто в мене немає ні одного тижня за цей весь рік, щоб я не бігала з якимись документами і щось би не оформлювала, щось би не підписувала, не підключала. Тобто держава тут дійсно допомагає, але треба дуже бігати. Треба писати, треба вистоювати черги. Так як наших людей у Дюссельдорфі багато, це порядком від 6 до 7 тисяч чоловік була статистика. Тобто і в джоб-центрі також багато дуже наших. Вони до кінця самі ще не знають, німці, що з нами робити. Вони тільки зараз починають нас трошки сортувати і кого, куди і як.
Дійсно, проблем дуже багато. Ті, хто живуть у маленьких містечках, там проблем менше. А так як в нас тут столиця землі Північної Рейн-Вестфалії, того це місто з населенням 600 з чимось тисяч людей. Того тут трошки є така важка справа з оформленням документів і скажімо так, з тою швидкістю, з якою вони можуть оформлюватися. Тому доводиться деякі виплати чекати по 2-3 місяці, іноді і більше. Люди чекають до півроку документи.
Ну, а на що, власне, цих коштів вистачає? Тобто на харчування, ну, на що вони мають піти і чи вистачає цих коштів?
Вже так, ми ходимо, намагаємося шукати по розпродажах, тому що тут достатньо дорогі продукти харчування, достатньо дороге все, не дешеве життя в Німеччині. Намагаємося дуже по-скромному жити. Тоді, якщо не гуляти, <laughs> не кошувати, то вистачає так поїсти. І може іноді навіть якусь іграшку дитині щось вдіти, взутись купити. Так як в мене хлопець, то він вбиває взуття, вбиває одяг, тому намагаємось якось так трошки економити. Я не скажу, що тут дуже сильно розбіжишся на ці кошти, тому це дуже-дуже скромно.
Ну, а все-таки про що говорять люди, які ось там, ну, поруч проживають українці? Ну, є така інформація, що, ну, не дуже багато людей мають плани повернутися. Так все-таки люди планують повернутися після перемоги?
Це складне, звісно, питання, тому що ті, хто тут працюють і зможе опанувати мову, опанувати цей трошки інший менталітет, ну, навіть не трошки, він відрізняється зовсім від українського менталітету. Тут дуже багато нюансів проживання, це достатньо складно. Але люди, я знаю, багато хто хоче працювати. Якщо це гарна професія і вона дійсно високооплачувана, наприклад, в Дюссельдорфі достатньо висока зарплатня, тому є така можливість, що люди і не захочуть повертатися, але тут вже стає інше питання, чи залишать їх. Якщо є можливість залишитися лише, якщо людина працює за своєю спеціальністю. Наприклад, якщо ти менеджер або бухгалтер, ти приїхав і працюєш десь на складі або прибиральником, тебе ніхто тут не залишить. По закінченню твого цього виду на жительство, тебе попросять назад. Але якщо людина докаже те, що вона дійсно потрібна Німеччині зі своїм дипломом, і зможе показати, що людина тут може жити, спілкуватися спокійно, тоді є такий варіант, що надають голубу картку і дозволяють жити далі. Але при цьому ті, хто думає, що так, у Німеччині великі дуже зарплати, вони дійсно тут достойні ці зарплати, але не всі знають, які тут, скільки треба платити податків. В середньому майже половина зарплатні йде на податки. Але при цьому вже зауважу те, що коли людина тут платить податок, вона ще платить страховку, це обов'язково для усіх працюючих, а українці так як не працюють, то нам допомагає держава. Нам надали по здоров'ю страховку. Вона не все, звісно, покриває, але хоч якось я не так вже боюся, що нам щось трапиться, тому що медицина німецька, вона дуже дорога. Тут просто нереально сходити до лікаря, не маючи страховки. Я не знаю, ті люди, які тут залишаються або планують залишитися, ну, це дуже важко і дуже багато треба всього пройти, багато витерпіти. Я не знаю, мабуть, треба мати дуже добру професію, <laughs> щоб тут залишатися.
І знання мови, звичайно, і знання мови.
Знання мови – це в першу чергу.
Мгм.
Без мови тут нічого взагалі не зробиш.
Олено, я дуже дякую, час нашого ефіру просто завершується. Я нагадаю нашим слухачам, що ми говорили сьогодні з вінничанкою, яка зараз перебуває у Німеччині, у місті Дюсельдорф. Це Олена Лемещук. Вона виїхала з маленькою дитиною на початку війни. І ось зараз саме з Німеччиною ми розмовляли про те, як українці влаштовуються там і які проблеми виходять на перший план. Ще раз дякую, Олено. І з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую. Дякую, сумуємо, повернемося.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.